Червона картка Януковичу. Активісти низки молодіжних партійних організацій підбили підсумки дворічного правління президента. Як результат – умовна дискваліфікація із політичного поля України. Молодь переконана, нині діючий керманич держави систематично зраджував усі їхні сподівання. Жодної обіцянки за час президентства виконано не було. Радше навпаки, Янукович сконцентрувався на зовсім інших завданнях.
Ця червона картка за те, що він не виконав свої обіцянки перед нами, а саме не підвищив стипендії, не є належне викладання в навчальних закладах, погані умови проживання в гуртожитках і безліч інших моментів, які він обіцяв і не виконав.
Будуються дорогі площадки для вертольотів, які нам зовсім не потрібні. Ніхто не створює ніякі ні майданчики, ні футбольні поля. Немає молоді, немає де дітися, молодь просто спивається. Молодь має якось себе реалізовувати, і вона не має де себе реалізувати в нашій державі.
Подібні акції нині відбувалися у 45 містах України. Це своєрідне продовження молодіжної кампанії «Вставай», яку молоді активісти розпочали наприкінці лютого. Усе це, аби активізувати українців та очистити країну від брехливих політиків.
Ця акція вона покликана на мобілізацію молоді на виборах та виведення їх на протест проти діючої влади та президента. Молодь кожного разу на всі псевдореформи і псевдопокращення реагує негативно. Ми яскравими прикладами є порушення всіх обіцянок, які він давав як перед виборами, так і під час своєї діяльності.
Політична дискваліфікація тривала всього 5 хвилин. Обіцянки нагадали, червону картку показали та розійшлися. Втім, ненадовго. Організатори дійства обіцяють нові акції протесту проти діючої влади.